Скажи привет. Вот такая хорошая девочка. Оп. Поймала. Так, зараз я знімаю відео. Яка гарнюня. То есть, як поймати котика в домашніх условиях. Віка ляпуся. Вона в мене така. Да. І так, я її зараз чешу спиночку. І так, бебі, я одвертаюся, пускаю бебіка, считаю до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Хто не сховався, я не винувата. І так я йду бебіку шукати. Так. Ну, як завжди, вона у нас оказалася в самому забавному місці. Це на коридорі, на коврику. Нам, звісно, під дверима сидіти дуже качественне місце. Але бебіка тобі, о, ти, це вже місце занадто банальне. Йдемо. Люди, друзі, попереджую, вибачте за качество попереднього відео, воно було, ну, середнє. Це ми знімали на операторовий телефон. І так, бебіка, граємо заново. Играем в прятки. Бежим. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Начинаем. Опа. Як всегда, вона тут. Бебі, ну знаєш, ну, зроби мені одолжение. Давай ми ще зробимо так. Іди сюди. Виключай світ. Давай, виключай. Выключай. Умница. Бубунька, бубунька, бубунька. Давай, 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 иди сюда. Давай. Вот такой красавица. Раз, два, три, короче, вже не важно. Ой, я ще зроблю так. Скажу вам ще, що це. Це серпантин новорічний. Думаю, більшість із дорослих знає, що це таке. І так, достаю я одну серпантинку. Серпантин — це такі штучки, які розкручуються. Дивіться, бачите? Ап, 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 ап. З Новим роком вас!
Спасибо.
І так, бачите, прекрасне средство, щоб поймати кота. Він на нього постійно ведеться. Бачите, бачите, бачите? Оп, оп. Воно дуже тоненьке і дуже зручне. Особисто для котика. Оп, оп, оп. Кісі, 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 кісі. Уся кісічка, масіка. Оп, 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 оп. Бузюська. Бузюся, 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 бузюся.
Ай-яй-яй-яй, бачите, так, так, так. А так, бачите. Приблизно так буде виглядати наше развлечение. Дивіться, як зловити кота. О! О, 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 о. І кот в ваших руках. Вот так приблизно. Так, Бебі, успокойся. Отак, Бебі. Отак приблизно. Бебіка, не дивись на мене, ти мене нервничаєш. То есть, короче, не важно, Бебіка, тікай звідси. І так, приблизно так можна зловити кота. Всім дякую за увагу. Я вас люблю, мої друзі, зайчики мої. Пока.